Слава Україні! Слава українським силам оборони! Вітання усім, хто приєднується до нашого етеру. 24 канал у режимі марафону продовжує розповідати найважливіші новини з України та світу цієї години. Як і наступної, для вас у студії працюю я, Софія Трощук. Про важливе зараз з вами будемо спілкуватися, але давайте спершу ми з вами підсумуємо те, що ми щойно почули. Отож, я нагадаю, що у Львові нині триває величезна прес-конференція українських правоохоронців, серед яких представники Міністерства внутрішніх справ, поліції, Служби безпеки України, тобто це всі, хто розслідував справу вбивства української мовознавиці та професорки Ірини Фаріон. І правоохоронці діляться певними деталями, як розслідували цю справу. Я загалом нагадаю, що це трапилося у п'ятницю, 19 липня, і от тиждень минув від тієї дати, і зараз ми з вами вже знаємо, що підозрюваного затримали, і також знаємо певні деталі цієї справи, тож давайте зараз її трохи підсумуємо. Отож, починають правоохоронці із того, що для того, аби дізнатися певні деталі вбивства Ірини Фаріон, довелося виконати великий обсяг роботи. Зокрема, цифрами вони діляться. Допитано 900 свідків, розповідають правоохоронці, 9 тисяч зображень з камер проаналізували, також 170 відео із камер спостереження. До речі, деякими деталями ділилися правоохоронці, так, для того, аби українці, які бачили схожу особу, могли поділитися з правоохоронцями цими фактами на гарячу лінію 102. Також провели 22 судові експертизи і виявили 80 осіб, схожих за зовнішністю із підозрюваним, із тими світлинами, які поширювалися у мережі. Ну і, власне кажучи, згодом звузили пошуки, знайшли одного підозрюваного і проаналізували його шлях у Львові стосовно того, як він планував, насправді планував упродовж тривалого часу це вбивство. Починають правоохоронці з того, що 9 липня приїхав ось цей вбивця Ірини Фаріон і змінив за цей час у Львові три квартири, які він, я нагадаю, знаходив на сайті Booking. 18 липня заселився в останню квартиру. Звісно, ці помешкання мали певні особливі ознаки, зокрема, там були балкони. Ну і важливий факт також, що правоохоронці встановили історію покупок цього підозрюваного і встановили, що деякі речі він купував, починаючи із травня, так? Тобто, очевидно, що не гарячковим було це вбивство. До організації, кажуть правоохоронці, можуть бути залучені спецслужби країни-агресорки, але наразі розслідування ще триває, тож більше деталей саме у цій справі розказати не можуть, але розповідають про те, що вбивця до Ірини Фаріон підійшов на близьку відстань, вона нікого не чекала, і тому вбивство застало її зненацька. Так, але правоохоронці будуть проводити ще також інші важливі експертизи. Ну і я також на цьому моменті додам, що 21 липня підозрюваний поїхав саме до Дніпра, його спіймали на камерах спостереження на Львівському вокзалі, а вже 22 липня його помітили на камерах саме у Дніпрі. Ну і, власне кажучи, серед тих матеріалів, які вдалося отримати правоохоронцям, які вдалося вже проаналізувати, була книга, наприклад, Гітлера «Майн Кампф», і були інші такі матеріали, як, наприклад, секретні інструкції ЦРУ і КДБ. Ось такий підозрюваний. Ну і 21 числа, якраз у той момент, коли він їхав до Дніпра, у його історії пошуку були також дані про інших депутатів. Наприклад, він гуглив проросійські депутати України, коли відбувається засідання в облрадах України і коли проходять засідання облради Вінниці. Так? Ну і також він написав такого собі прощального листа. Правоохоронці показали лише початок і завершення, і поки що інших деталей нам не відкривають. Ми чекаємо на ті деталі розслідування, якими ще поділяться правоохоронці. Сподіваємося також, що відео, яким на прес-конференції ділилися правоохоронці, все ж з'явиться також у вільному доступі для того, аби ще раз його переглянути і детальніше оглянути, якою та справа насправді є. Ну і, власне кажучи, давайте підсумуємо ту інформацію, яка була станом напередодні. Деталі затримання підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон у Дніпрі розповідав очільник МВС Ігор Клименко. За його словами, є достатньо доказів стверджувати, що саме затриманий стріляв у мовознавицю. Ми з вами от щойно підсумували ті деталі, якими ділилися, у тому числі в міністерстві. 139 годин безперервної роботи величезної команди оперативників, слідчих, кримінальних аналітиків, експертів, інших поліцейських служб, співробітників Служби безпеки України. Колосальна робота. Перевірили кожен куточок по маршруту відходу стрільця та обшукали близько 100 гектарів лісу. Врешті підозрюваного вистежили, встановили особу і, маючи його фото, це була справа часу, розповідає Ігор Клименко. Смарт-камери відеоспостереження зловили його всюди.
Ідентифікація зловмисника та його затримання – кропіткий процес, який вимагав найвищого професіоналізму, витримки та дисципліни, аби не зробити жодної помилки, розповідає Ігор Клименко і додає, що фігурантові 18 років, він мешканець Дніпра. Під час підготовки до злочину орендував щонайменше 3 квартири у Львові. Зараз затриманий в руках поліції. Важливо дізнатися усі деталі. Слідство схиляється до думки, що стрілець лише виконавець. Це також ті деталі, якими сьогодні на прес-конференції ділилися правоохоронці. Я нагадаю, що нещодавно Кирило Буданов, очільник української розвідки, також коментував справу вбивства Ірини Фаріон. Він говорить, що мовознавиця загинула за українську позицію. Ворог таким чином прагне роз'єднати українців. Холоднокровне вбивство відомої мовознавиці – це виклик для всього українського суспільства. Злочин проти основоположних прав і свобод українців, писав він. Ну і детальніше я пропоную нам із вами зараз послухати.
Ця трагедія вкотре продемонструвала: ворог прагне використати будь-які інструменти, аби роз'єднати нашу націю. Відтак, ми не маємо права забувати, що, попри наші відмінності в політичних позиціях, право на думку, право відстоювати свої переконання священне.
Тепер важливі деталі з вами підсумовуємо. Я нагадаю, що у п'ятницю, 19 липня, у Львові на вулиці Масарика 3 на мовознавицю і професорку Ірину Фаріон вчинили замах. Невідомий вистрілив їй у голову із вогнепальної зброї. Її доправили до лікарні Святого Пантелеймона, першого територіального медичного об'єднання Львова. Ірина Фаріон перебувала у глибокій мозковій комі на штучній вентиляції легень, проте лікарі продовжували боротися за її життя. Однак упродовж години медики констатували смерть у лікарні. Після смерті політикині злочин перекваліфікували на частину першу статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. До розслідування залучали поліцейських міста й області. Також працювали оперативники та слідчі груп, які приїхали з Києва на чолі з заступниками Нацполіції та Служби безпеки України. Призначена була низка експертиз, серед яких і балістична. Частиною цих деталей з нами нині якраз поділилися. Правоохоронці встановили, я нагадаю, особу та місце перебування підозрюваного, якому виявилося, ви лише уявіть собі, 18 років. Отож, я також нагадаю, що у понеділок, 22 липня, попрощалися із мовознавицею Іриною Фаріон. На прощання із вбитою прийшли тисячі людей. Серед них були рідні, колеги та прихильники професорки з різних українських міст. Місцем останнього спочину Ірини Фаріон стало Личаківське кладовище. Її поховали неподалік могили Володимира Івасюка. Зараз на екрані можете бачити кадри ось того прощання із мовознавицею, яке відбулося у понеділок. У будь-якому випадку, попри те, що зараз лунає теза, навіть дві тези лунають, я нагадаю, перша із них, вона про те, що підозрюваний міг бути лише виконавцем, так, не організатором цього злочину, хтось мав його до цього підштовхнути. Ну а другий факт – це те, що теза про ось ті російські спецслужби, спецслужби країни-агресорки все ж могли бути причетні до цього. Звісно, правоохоронці наголошують, що зараз розглядають усі версії і проводять низку експертиз, і ще тривають також допити, але у будь-якому випадку цю ситуацію Росія прагнула б використати на свою користь, зважаючи на той факт, як сильно за цю справу вчепилися російські пропагандисти, які поширювали різну інформацію, про яку ми з вами, звісно ж, говорити не будемо. Але, ну, нагадаємо собі, що намагаються російські спецслужби і країна-агресорка загалом роз'єднати нас, посіяти відчай, зневіру, зробити так, аби ми сварилися між собою і, відповідно, недостатню кількість уваги присвячували тому, що відбувається на фронті або на міжнародній арені тощо. Ось такі деталі відомі станом на зараз, але от якщо ми дивимося у режимі реального часу, то брифінг ще триває, брифінг спецслужб відповідних, того ми з вами, звісно ж, будемо підсумовувати деталі, які будуть відомі вже трохи пізніше. Наступної етерної години розпитаємося про найсвіжішу інформацію, найважливішу інформацію нашого кореспондента, який зараз безпосередньо працює на місці подій. Ну, от таку ситуацію маємо станом на зараз. Допоки ми з вами чекаємо на важливу інформацію, я хочу, щоб ми з вами зараз коротко оглянули ситуацію на фронтах, поговорили про важливе і поговорили також і про звернення українського президента Володимира Зеленського, адже він розповідає про важливе в оборонній сфері, каже, що для Укроборонпрому та з нашими ракетниками визначилися щодо оновлених завдань по багатьох напрямках. Є не просто вже потенціал чи якісь певні результати, а постачання для виконання завдань силами оборони та безпеки, постачання, що зростає, підкреслює глава країни, а по далекобійних дронах зараз готують кроки, аби вийти на більшу кількість і більшу якість. Україна свої інтереси завжди вмітиме захищати. Ну а далі ми з вами слухаємо пряму мову.
Була дуже детальна і тривала розмова з міністром з питань стратегічних галузей промисловості, з Олександром Камишиним, аналіз роботи міністерства та відповідних підприємств нашої оборонки. Те, що досягнуто, і те, що заплановане.
Хороші результати є. Багато різних аспектів і по нашій броньованій техніці, і щодо дронів, і по артилерії. Я вдячний кожному і кожній, хто працює в наших оборонних підприємствах, в нашій оборонній індустрії. Відчутно, що галузь стає вже зовсім іншою, більш сильною, більш ефективною. Дуже важливо, що нарешті в оборонному виробництві почали реально та помітно працювати іноземні кошти, і це велике наше досягнення. Не лише кошти державного бюджету, але й інвестиції партнерів в оборонне виробництво в Україні.
Ось такої ситуації є станом на зараз. Ну і на завершення нашого етеру, оскільки маємо ще трохи часу, глянемо також ситуацію в регіонах. Із Запоріжжя будемо розпочинати, адже на зв'язку є наш кореспондент, тамтешній колего, вітання вам. Отож розповідайте, якою ситуація є станом на цю хвилину.
Вітаю вас. Треба сказати, що за минулу добу прилетіло багато авіаційних бомб. Все в основному в район Роботинського плацдарму. 6 бомб прилетіли по Малій Токмачці і по Кам'янському, це трохи західніше від того Роботинського виступу. Також те, що стосується артилерії, ну трохи спала активність, хоча дуже інтенсивно, 185 артилерійських обстрілів. І дуже багато безпілотників, 235 ударів безпілотників нарахувала наша військова адміністрація. Ну і 15 залпів реактивних систем були. Територіально це біля в районі Оріхова-Роботина і на Гуляйпільському напрямку також. Мирні жителі від цих ударів не постраждали, ну але руйнувань там зафіксували багато. Є відео з-під Роботина, це наша уславлена 65-та бригада, її дроноводи нищать ворога вдалими атаками своїми, виявляють і нищать ворожі позиції, ворожий транспорт. Ну, тут треба поговорити про те, що останніми днями з'явилася знову якась тема в інформпросторі, що там росіяни збираються наступати на Запоріжжя і накидали для цього якихось сил. Знаєте, як це буває часто, десь написали клікбейтний заголовок, в іншому ресурсі цей клікбейтний заголовок посилили, а потім, значить, масово розтиражували. Ну і виходить те, чого насправді немає. Ну, наші бійці, зокрема на передовій, кажуть, ну ми розуміємо, кажуть, що, можливо, приводом послужило те, що кілька днів тому там була атака ворога, і всі повідомили, що спалили ворогу дві бронемашини і один гольфкар під час цієї атаки вщент спалили, він втік.
От, однак це, кажуть, це буденне явище, такі атаки тут бувають тут час від часу, не кожного дня там, але там кілька разів на тиждень. Тобто це все трактувати як якусь підготовку наступу на Запоріжжя не можна. Ну, я бачу, що оперативне командування там почало, начитавшись таких повідомлень, вони повідомили, що немає, не готовляться, немає даних про те, що ворог готовить якісь групи для нових наступів на Запоріжжя. Тобто тут триває те, що тривало і раніше. Спроби ворога освободити Роботіна невдалі і знищення його особового складу. Ну, хіба що десь тиждень тому вони поактивничали з нових напрямків на Гуляйполе, але там їм насипали добряче, і я дивлюся, що зараз цих спроб в районі Гуляйполя в них вже немає. Ну, принаймні, Генштаб повідомляє, що на Оріхівському напрямку було там 4 атаки, населені пункти все ті, що зазвичай, це Мала Токмачка, Новоандріївка, там Щербаки. От, але всі ці атаки ворога були невдалими. От, тобто нічого надзвичайного в напрямку Запоріжжя не спостерігається. Я би радив там клікбейтникам не тиражувати заголовки, що русські йдуть на Запоріжжя. Ні, цього немає. Бачу, що Інститут вивчення війни повідомляє, що українські війська навпаки, вони просунулися на північний схід від Роботиного незначно, і російські війська також незначно просунулися на південь від Малої Токмачки, повідомив Інститут вивчення війни. Тобто, ну, такі позиційні пересування там були і раніше, їх було багато. Тобто відбили одну лісосмугу, потім ворог відбив лісосмугу, ну, то таке там буває. Те, що стосується воєнних дій. Так, атомна станція. Ну, тут росіяни провели якусь інспекцію, їхній Ростехнадзор так званий. І вони радісно повідомляють, що Ростехнадзор не виявив там недоліків, які би впливали на безпеку Запорізької атомної станції. Отак от категорично, значить, нічого не впливає на безпеку. <laughs> Наші коментатори пишуть, ну, вони туди нагнали техніки, озброєнь, всі 6 реакторів стоять в режимі холодної зупинки, а вони їх час від часу переключали в гарячу зупинку, щоб там отримати від них пару. Ну, нарешті заспокоїлося, воно все стоїть холодне. Але вони час від часу перебивають дві лінії електромереж українські, які живлять станцію від української енергосистеми. Доводиться їх ремонтувати. Були блекаути, під час яких станція трималася виключно на дизель-генераторах, коли ворогу вдавалося перебити обидві лінії електромережі. І оце вони називають, що нічого не впливає на ніякі фактори не впливають на безпеку АЕС.
Ну, я ще зазначу, що там вже добіг термін експлуатації ядерного палива на цих енергоблоках. Ну, це саме по собі нічого не значить, однак для того, щоб експлуатувати станцію, туди треба завести, завантажити свіже паливо, чого вони не будуть робити, ми розуміємо. Ну, одним словом, там все стоїть не на ногах, а на голові, на АЕС, так би мовити, от, а вони радіють, що нічого на безпеку не впливає. Ну, ми знаємо росіян. Стрілянина в районі АЕС триває, повідомляла там Нікопольська адміністрація, що і вчора, і вночі були і артобстріли, і літали FPV-дрони. Ну, на щастя, жодна людина не постраждала, однак майна ті негідники і споруд побили багато, там цілий список. Те, що стосується високоскрепного і дуже високоскрепного життя на окупованій території, ну тут люди сміються, кажуть, всі ми пам'ятаємо, як влаштували росіяни там так звані вибори. Тобто всіх примусили голосувати, ходили по домівках, обрали там якесь таке собі, назвали це законодательне собрання, воно у них називається, щось на зразок обласної ради, з 40 депутатами, серед яких понад 30 – це Єдина Росія, а всі решта там, ну, дали по пару мандатів там ліберальні партії, комуністам, ще комусь там. І тут з'ясовується, що ті всі, так би мовити, депутати саморобні, яких вони понависували від Єдиної Росії туди, щось вони їм не сподобалося, і вони їх почали масово міняти і вже замінили більше 10. Більше десятка депутатів. Так тихцем десь були якісь одні люди, а тепер замість них тихенько з'явилися якісь інші люди. От, ну що ж, отакі традиції демократії на Російській імперії ми знаємо, і ось вони їх знову демонструють. Люди не прийшлися, мабуть, ко двору, як вони кажуть, ну, замінили одних, поставили інших, яка кому різниця. Це ж <laughs> такі вибори. Так. І стосовно, знаєте, такої щемливої теми, як чи буде мобілізація українців на окупованих територіях. Ну, на щастя, її поки що нема, але ми знаємо, що вони там всюди намагаються набрати контрактників, і вдається набирати не тисячами, ясно, не сотнями, от, ну, але якісь десятки, скажімо так, недалеких людей, мешканців окупованих територій Запорізької області, йдуть повоювати за Росію проти України. Ну, і вони гинуть там. Такий фоторепортажик щемливий, то, знаєте, виявляється, що комсомольці місцеві путінські поїхали і провідали, так би мовити, сім'ї загиблих героїв СВО, ну, саме ті сім'ї, які живуть там на окупованій території Запорізької області, і дали їм гуманітарну помощь, пишуть окупаційні джерела. Ну, бачимо, що там навіть одна жінка на цих фото, вона навіть посміхається, мабуть, задоволена, що родича, так би мовити, прибрали на війні. Ну, там дві інші жіночки, вони зовсім сумні, там орден мужності комусь дали. І жодного слова про те, до речі, про виплати. Ясно, що мішок з гумпомощі привезли, а що їм заплатили, там мільйон там, чи два, чи скільки там обіцяють, ані слова. Ну що ж, кожен зрадник, який піде воювати проти України, а таких зрадників там небагато, але, як ми бачимо, ось вони є. Ну, кожен зрадник отримує по заслугам 1 метр на 2 метри землі, йому, я думаю, цілком вистачить, і так буде з ними з усіма, хто зрадив Україну і пішов повоювати за Росію.
Дякую вам, колего, за такий детальний звіт з регіону. Наш кореспондент із Запоріжжя був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про ситуацію у регіоні станом на цю хвилину. Ну і знаєте, зараз ми з вами будемо робити нашу традиційну перерву, але перед тим я скажу, що такою достатньо сумбурною виявилася наша етерна година, бо ж просто зараз у ці хвилини завершився брифінг у Львові стосовно слідства у справі вбивства Ірини Фаріон. Велика кількість деталей, які ми з вами обов'язково обговоримо нашої наступної етерної години. Перейдемо також і на міжнародну арену, поговоримо про все важливе і все, що маємо на порядку денному станом на зараз. Але перед тим, ну, як то кажуть, невеличка перерва на друге горнятко кави і повертаємося до цієї студії. Тож у жодному випадку не перемикайтесь.